У цьому відео я вам розповім про майстерню. З любої сторінки сайту ви можете потрапити до своєї майстерні, нажавши на аккаунт тут, особисті дані. Тут у нас email, який ви можете змінити, та змінити пароль вашого облікового запису. Також у нас є група технічної підтримки в Telegram. Це максимально швидкий спосіб зв'язку з командою, тому приєднуйтесь. Це мій інший аккаунт. Тут є чат, куди ви можете писати усі питання та побажання за оновленням порталу. Також у оновлення порталу ми будемо публікувати усі оновлення, які будуть проводитися на сайті, тому це корисно для вас бути у цьому чаті, щоб знати, що нового ми розробляємо. Та переходимо до самого цікавого, як на мене, це підключення Telegram-боту. Цей бот буде надсилати вам усі заявки, які користувачі будуть вам відправляти з цієї форми, а також коли відгук вам буде оставлено якимось одним з ваших клієнтів, це все буде автоматично вам відправлятися у Telegram. Тому це дуже гарно його підключити. Що потрібно зробити? Все дуже просто. Переходите за посиланням, тиснете на старт. Можете скопіювати за допомогою копії або за допомогою цієї іконки. Тільки нажимаєте її, все, цей код уже ви можете використовувати далі. Приходите до боту, вставляєте його в це поле і відправляєте. І на цьому все. Ваш обліковий запис підтверджено. Це все, що потрібно зробити, і це каже нам, що бот коректно підв'язав ваш аккаунт з вашим Telegram-аккаунтом. Це усі налаштування, які зараз доступні, але це важливі налаштування. У наступному відео я вже розповім, як створювати профіль.